Я в первый день победы вашей с удовольствием приеду, и мы устроим бешеный концерт. Героям слава.
Я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубом по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
Это, это мощно.
Настало время поговорить об этом поподробнее.
Нет-нет, Путин не сумасшедший.
Никаких доказательств, как вы понимаете, как всегда, предъявлено не было.
Киевским режимом была совершена террористическая атака по жилому кварталу города Белгород.
Здрасте. Ем, слухайте, ми ж з вами геть не обговорили ситуацію з Білгородом, білгородським сахаром, з аркою Путіна, ну і так далі. Все, що відбулося з тим Білгородським домом. Ми якось пропустили це з вами, а не мали би. Е, так от, що там Конашенков каже?
В результате чего обвалилась часть дома, что повлекло за собой многочисленные жертвы. Несмотря на то, что взрыв произошел с российской стороны, Генштаб пришел к выводу, что это все равно была украинская террористическая ракета, которая летела со стороны Украины, а затем очень резко развернулась назад и ударила по первому этажу жилого дома. Хитрая ракета киевского режима решила таким образом всех на... Но Генштаб Российской Федерации всегда расскажет вам правду.
Очень, очень хитрая э, украинская э, ракета, которая решила обмануть все российское П П О.
Людочка, сделай мне чай.
Ем, ну, ви розумієте, та, що це база, це діпфейк, але, ви знаєте, це недалеко від правди, тому що я впевнена, що якби Конашенкову довелося доповідати за цю подію, то він би саме так і сказав. Хитрая э, українська ракета облетіла весь э, Белгород і попала саме з російської сторони в цей самий будинок. Чому я кажу, що я в тому не сумніваюся? Тому що, о, дивіться, був вчинений замах на Фіцо. Не пройшло, не знаю, години не пройшло з моменту, як е, ЗМІ повідомили про те, що був вчинений замах на Фіцо, що в нього стріляли, це словацький прем'єр, я нагадаю. Як буквально тут же кілька хвилин проходить, і Маргариточка Сімоньян повідомляє, що прем'єр Словакии ранен, тот, который говорил, что С В О началось в результате м, разгула украинских неонацистов, и у Путина не было другого выхода. Вот так оно работает, они работают. Ну і, відповідно, таким чином Бабраєтка вчергове знаходить український слід в Словакії і в покушенні на Роберта Фіцо. Хитрі українські ракети постійно намагаються підставити Росію у всіх можливих варіаціях. Е, здавалося би, Росія вже сама себе підставила мільйони разів, але ніт, ніт. Виключно Україні це все на думку. Ну, от, е, дивіться, знову ж таки, кожного разу вони, що вони говорять, знаєте, ми можемо запускати з вами рубрику, що вони говорять і що насправді мають на увазі. От дивіться, виходить, значить, е, вот этот вот э, традиционный персонаж, который знает одну единственную фразу «совпадение, не думаю», і розказує нам історію про наш український Маріуполь.
Мариуполь превратился в большую стройку.
В большую стройку превратился Мариуполь, каже, е, власне, Е, персонаж, ну а потім йому починають вторить.
Мариуполь словно одна большая строительная площадка.
Сегодня готовы шесть новых десятиэтажек.
Жильцам только спокойствия и уюта.
Ну, можна було би сказати, возвращение спокойствия и уюта, тому що у них був уют, було спокойствие, було все прекрасно до моменту, поки Росія не почала бити по Маріуполю, як і по іншим українським містам. А що насправді треба розуміти е, про український Маріуполь?
В новых квартирах.
Нас кинули, нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье.
Мы жители города Мариуполя, с левого берега, район стадиона «Азовсталь».
Здесь мы прожили тридцать шесть лет. Это наш дом. По Артема восемьдесят восемь.
Проспект Металлургов, дом восемьдесят один.
Нахима восемьдесят два.
Власти республики на месте снесенных домов строят и продают их в ипотеку, меняют адреса и кадастровые номера.
Вот, как видите, сзади меня началось строительство нашего дома, но этот дом идет под ипотечное жилье.
Спрос на уютную недвижимость взлетел после нового маршрута в Крым через новый регион.
От те, що треба знати про е, російську е, пропаганду. Ну, не те, щоб ми про неї не знали, але от вже, знаєте, вчергове мені подобається виводити їх на чисту воду. Що вони говорять і що насправді треба знати про російську пропаганду. Е, давайте далі дивитися, що вони говорять, а що насправді треба про них розуміти.
Можно вон у коллег из ка пэ эр эф спросить, у них когда-то были славные времена. Один ледоруб, так сказать, и минус Троцкий. И я призываю не стесняться в методах и разнообразить даже ножики, там всякие топорики. Вот, а, кувалды.
Коммунисты выглядят более гуманными,
Да.
Кувалды, я бы с удовольствием...
чем вы.
Депутат Государственной Думы, призывающий к убийствам в нашем эфире, это, это мощно.
Слушайте, я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
За що, ви спитаєте, так зол Віталій Мілонов на Макаревича, а я вам напам'ятаю, за що він на нього зол. Саме на те, що Макаревичу позвонили пранкери, і він сказав те, що він думає про Росію і російську владу.
Я в первый день победы вашей, если позовут, разумеется, я с удовольствием приеду, и мы устроим бешеный концерт. Владимир, я желаю вам тройного здоровья. Я пытался себе представить, какая на вас каждый день и каждую ночь ложится нагрузка. Я, я не смог. Я не представляю себе, что это такое. В общем, я вам желаю все это выдержать и сдюжить, и всех их победить. Выхода нет.
Ну, как вы считаете, а что касается Путина, ему пощады, пощады нет теперь уже, я думаю.
Я думаю, что нет.
Я нагадаю, що Макаревичу подзвонили пранкери, представилися нібито Володимиром Зеленським і таким чином намагалися з'ясувати, що він думає про російсько-українську війну. Не те, щоб до цього Макаревич приховував свою думку про російсько-українську війну, але вони вирішили дізнатися це ще раз. Ну, а тепер Мілонов каже, що вот только дайте мені в руки топор, і він поїде за Макаревичем. Правда, тут треба з'ясувати, чи є у Мілонова віза на виїзд і дозвіл царя на цей самий виїзд. Тому що ви ж розумієте, що цар, он как бы Сам эти повесточки и сам эти дозвола-то выдает кому-то, выдает, а кому-то и не выдает. От сам, наприклад, полетів до Китаю. Що Сі скаже Путіну, ми дізнаємося з вами вже в наступній серії нашого обзора. А поки давайте, значить, подивимося, як на території Росії реагували на візит до України а, пана Блінкена.
Спел песню,
Какой глубокий вдох и выдох был у Машечки Захаровой. Ну-ка.
поел пиццу, поехал дальше.
А це, мабуть, слюна пішла, знаєте, коли про щось смачненьке розказуєш і розумієш, що сам би зараз теж таке з'їв. Е, поїв піци в ветерану піци в Україні, зіграв на гітарі в одному з пабів підземних в Києві, ну, тому що зараз багато пабів, та й, власне, завжди багато пабів знаходилися в мінус першому поверсі. Зараз з ракетними обстрілами це як ніколи актуально. Ну і, власне, дійсно розказав Україні, що їй, що нам, власне, передадуть від Сполучених Штатів, і поїхав назад до Сполучених Штатів. Саме поїхав, тому що я нагадаю, що літаки у нас наразі не можуть здійснювати ці закордонні візити. Тому Укрзалізниця передаємо пламенний привіт. І що не подобається Машечці Захаровій в цій ситуації?
Очевидно, что положение дел на фронте и военные неудачи В С У вызывают все более серьезную тревогу администрации Байдена.
От представляєте, адміністрація Байдена дуже стривожена. А, вони прям збираються всі. І такі, що будемо робити? Кажуть, ну, треба відправити Блінкена, щоб він висловив Україні нашу стурбованість і занепокоєність. Блінкен каже, та, я готовий, їду, квитки в Укрзалізниці вже взяв. Приїжджає до Києва і йде в паб їсти піцу і, відповідно, культурно розлагатися, давайте так назвемо це в Києві. Ну, якось не схоже, мені здається, да, на те, що ситуація на фронтах, як каже Машечка Захарова, викликає занепокоєння зараз в Сполучених Штатах. Дуже дивний підбір слів, але це Маша Захарова. Тут якби можна було би якось сперечатися з тим, якби там була якась логіка, але оскільки логіки тут немає, то, відповідно, і сперечатися з цим дуже і дуже складно. А, ну і поки Машечка Захарова дуже сильно переживає, чи сподобалася піца Блінкену, цю історію продовжують обговорювати в російських ефірах.
Госсекретарь С Ш А берет гитару и поет песенки.
Прикиньте себе. Умеет, могет, я бы даже сказала. У вас Путин голый на коне скачет, например. Ну и шо?
Голосом.
И то есть, ну, ну это вот, вот представить, придумать такое невозможно. При этом
Не надо придумывать, просто посмотрите на видео. Вот привыкли все придумывать. Просто подивіться на відеоматеріал. Все, він є в доступі. Відео, доказ. Вони придумали.
рассказывает, ну, сатана, да.
Который поет, что я для них сатана.
Но, понимаете,
Класс.
А, ну, дивіться, пісні вони бувають різні, та? Він міг заспівати «Стефанія, мама, мама Стефанія», міг заспівати про маму Терезу, міг заспівати будь-що, вибрав пісню, яку знає.
Но при этом, вы понимаете, он э, рассказывает, только не вздумайте быть похожими на Россию, там же автократия, да. Тем не менее, видите, Блинкины всевозможные радостно веселятся, поют песенки. Где бы он еще попел, да? В Америке ему не дают так выступать, а тут гастроли совершил. И это действительно просто...
Вам правда більше немає що обговорювати на території Росії?
Бывший генеральный секретарь НАТО Расмуссен, заметьте, он генсеком НАТО был, он э, премьером Дании восемь лет был, да, то есть не последний там человек, который просто заявил, а вот чтобы вскрыть блеф Путина, вдумайтесь, чтобы вскрыть блеф Путина, надо позволить, значит, использовать натовские территории, и с натовских территорий, он назвал конкретно с Румынии и с Польши, сбивать российские ракеты. Нет-нет, Путин не сумасшедший, он не будет атаковать страны НАТО. Вы понимаете, да, да вот, а, а если мы не блефуем, простите меня? Мало того, мы точно не блефуем.
Тут треба було би, точніше було би сказати, а вдруг Путін дійсно сумасшедший, а не ми не блефуємо, а вдруг Путін дійсно сумасшедший. І он таки може. Ну, тому що він показував, та, як російські ракети можуть пролітати, наприклад, територію Польщі, як російські ракети або російські дрони періодично е, залітають е, в повітряний простір Молдови, як російські ракети і дрони можуть періодично турбувати е, простір, повітряний простір країн НАТО. Тому в тому, що Путін не сумасшедший, тут я ставлю великий жирний знак питання. Ну і, власне, не тільки я, а й все мировое сообщество ставить напротив прізвища Путіна великий знак питання. Правда, відповідь на це саме питання найближчим часом ми навряд чи отримаємо. Ну, а поки Путін відкриває двері в Міністерство оборони.
Настолько, насколько это возможно, имея в виду специфику Министерства обороны. Тем не менее, по максимуму раскрыть Министерство обороны для того, чтобы впитать все самое лучшее, все самое современное, все, что можно и нужно использовать для успешной работы на, на поле боя нашими ребятами, нашими.
Слухайте, а я перепрошую, а де ви візьмете це все самое лучшее, самое современное? Другий знак питання ставлю я. Де ви візьмете самое лучшее і самое современное? Умы Росії з Росії виїхали. Ну, ті, хто займався розробками, ті, хто займався технологіями, ті, хто займався наукою, покинули територію Росії, виїхали з неї за межі Великої. Тепер вони всі знаходяться в Європі. Європейські санкції не дозволяють вам закуповувати новітні технології. Тобто, по факту, все, що ви можете розробити, це, не знаю, розроб... як розробити? Взяти Розібрати на запчастини Роскосмос і зліпити з цих запчастин ще кілька ракет, які ви запустите по території України. Ну, власне, все. Про які передові технології, про які лучше із лучшого ми зараз говоримо. Ну і, власне, про те, що двері Міністерства оборони відкриваються, про це ще раз свідчить призначення Білоусова на посаду. Білоусов раніше очолював Міністерство економіки, тепер він очолює Міністерство оборони. Це означає, що економіка Росії дорівнює економіки Міністерства оборони. Це означає, Міністерство оборони дорівнює бюджету держави Росія. Все, інакших витрат в території Росії не буде, окрім як на російський військовий потенціал. Або імпотенцію. Тут вже, як, як то кажуть, історія покаже. А, ну і, власне, після того, як двері відкриються в Міністерство оборони, і це Міністерство оборони сожрет всіх.
Мы должны, еще раз повторю это, максимально использовать весь наш административный ресурс для обеспечения главной
Путина, у Путина, боже, у Путина заменителя, у Медведева лицо, как будто водочки кто-то принесет сейчас или нет?
задачи — успешной работы наших боевых подразделений на линии боевого соприкосновения в рамках специальной военной операции. Ребята воюют, воюют хорошо, успешно. На всем протяжении
Так. У вівторок Генштаб дає тисячу сімсот, ем, ну давайте так, безповоротних втрат ворога, а у середу тисячу п'ятсот. Очень хорошо воюють.
линии фронта улучшают свое положение. Ежедневно это происходит. Но мы должны сделать все, что от нас зависит, для того, чтобы у них было все необходимое для дальнейшего решения стоящих перед ними задач.
А, ну, каже, бачите, нові призначення мають бути не формальними, а, значить, конкретно щось міняти в оцій військовій машині Росії. А, тим не менше, по факту ніяких же ж призначень не відбулося. Ну, поміняли місцями ліжка, але персонажі залишилися ті, ті, ті самі. І ці персонажі, вони навіть, знаєте, приходять на зустрічі з Путіним в один і той же час і в одному ж тому самому складі, я нагадаю. Ну і, до речі, поки Путін полетів в Китай, він же ще й підписав всі папери стосовно нових призначень. Нових ми беремо в лапки, ви пам'ятаєте.
Президент Путин сегодня вылетает в Китай. Это его первый государственный зарубежный визит после
Первый на пятом сроке правления.
вступления в
На двадцать каком-то там году.
должность. Сразу два города – это Пекин и Харбин. Летит Путин вместе с новым, только что утвержденным кабинетом
Прям с пылу с жару, как пирожочек. Только что.
министров, министром иностранных дел Лавровым, новым министром
Видите, а старый конь таки борозды не испортит. Все-таки Лавров остается.
обороны Белоусовым. Экс-глава военного ведомства, ныне секретарь Совбеза Шойгу, тоже летит.
Ночью президент
Нічого не міняється.
Путин подписал указы о назначении своей новой команды и ночью же провел первую встречу.
От ще одна для мене загадка, чому він зустрічається з вот этими вот персонажами ночью. Ну, тобто, з одного боку, ми бачимо, що Путін перестав спати, а значить, він вже е, видить себе Наполеоном, тобто спати по три години вночі. А по-друге, не знаю, може, він вампір і він боїться сонячного світла, і тому вони зустрічаються виключно вночі, для того, щоб їх ніхто, під покровом ночі, щоб їх ніхто не бачив. А, ну, а далі розлітаються вже кусати інших е, громадян і заражати їх побєдобєсієм, ну, чи чим вони їх там заражають. А, ну, а поки Путін, значить, вночі не держит э, Кабаєву за руку, а встречається з новим Кабміном, то в цей момент е, на території Росії ще ж продовжуються ці нові призначення, я нагадаю.
Регламенту, в соответствии с регламентом у нас тайное голосование за кандидатуру председателя Счетной палаты. Прошу заменить рабочие карточки на карточки тайного голосования. Уважаемые коллеги, поступило предложение назначить на должность председателя Счетной палаты Российской Федерации Бориса Юрьевича Ковальчука. Прошу голосовать. Идет голосование. Документ номер сто тридцать четыре.
<clears throat> А я перепрошую, а для чого треба було міняти робочі карточки на ем, карточки інкогніто, коли всі сто сімдесят два чел проголосували за цю кандидатуру? Що помінялось, скажіть, пожалуйста? Мені так подобається, коли вони намагаються максимально демонструвати, що зараз все зміниться, але нічого не міняється. Нуль проти, нуль воздержались, сто сімдесят два чоловіка проголосували за. Для чого карти міняли? Що за формальності? К чему? Путин сказал Ковальчука назначить смотрящим. Все, все за, все за. Поїхали дальше. Що, для чого ця гра в демократію? Мені здається, навіть гра в монополію виглядає реальною, ніж оця гра в демократію на території Росії. Але гра продовжується. Якщо ви думали, що на цьому будуть скинути маски, то ні.
Счетной палаты, и чтобы он вышел с, с нашего заседания уже с полной уверенностью, почувствовал себя большим руководителем, я бы хотела вручить ему копию нашего постановления.
Большим руководителем. А, оце ще одна історія, знаєте, коли все большое должно быть. Великая Россия, большой руководитель, большой чемодан, большую папку, большая красная кнопка. Все должно быть большое. А, просто він тепер керівник розрахункової чи счетної палати. Да? Він тепер має вести аудит і е, бути главным смотрящим, щоб много не крали. Все. Ну, якось йому це не допомагає і не допомагало. Дивіться, Шойгу весь цей час не помічав, як під носом у нього його е, заступник е, кладе себе в карман большие деньги. Ну, нічого не змінилося, нічого не помінялося і зараз нічого не поміняється. Але, звісно, щоб він відчував себе большим начальником, йому навіть дадуть протокол. Щоб він з цим протоколом сходив в туалет, бо раптом там паперу немає. Паперу там дійсно немає, тому що е, там великі проблеми з тим, щоб ай, е, його виготовляти. Е, там певні нюанси. Ну і, до речі, дивіться, не встигли, значить, поміняти, не встигли. Путін вночі тільки підписав укази всі. Вночі. Вже зранку відкриваєш сайт і дивишся, що портрети Шойгу більше не в ціні. Були, значить, дві тисячі сімсот сімдесят рублей, а стали шістсот дев'яносто шість на скидки. Були СССР картина. Не знаю, чим картина СССР отличается от портрета Шойгу, але тим не менше. Ну, как-то прямо по скидке можно купить. Цена, что надо. Я перепрошую, цена недели, скидки недели. Я... Поясніть мені, будь ласка, хтось, напишіть в коментарях, а для чого на території Росії купують портрети Шойгу? Для кого вони потрібні? Щоби що? Що з ними робити? Там навіть підписа Шойгу ніде немає. Ну, я розумію, знаєте, там колекціонери збирають з підписами. Там підписа нема, просто фотографія в рамочці. Коштує майже три тисячі рублей. Осталось сорок п'ять штук. Прям гарячі пирожки, надо брати. Що ви з ними робите? Там навіть оцінки, дивіться, стоять за портрет в рамках п'ятерочка і шість отзывов. От що там в отзывах, интересно? Там, там про що пишуть? Облизывал его восемь лет. Портрет не стерся. Качество хорошее. Рекомендую. Ну, так виходить? Що там може бути в коментарях? Наилучшее мое вложение. Покупка прослужила восемь лет. Такую гарантию на товар не давал никто, как Владимир Путін. Багато питань, мало відповідей, але тим не менше. До речі, ще одна отрасль очень требует її врегулювати. Ви колись бачили, щоб прям вимагали врегулювання, вимагали ограничить себе в правах хтось?
Бачили? А я вам зараз покажу.
К Мизулиной не относился, это, это правда, это действительно...
Слушайте, на самом деле, может быть, есть смысл урегулировать крупных блогеров. И тогда, естественно, дальше, как по цепочке, оно пойдет.
Дожили, да, Оксана? В две тысячи двадцать четвёртом году крупные блогеры сами призывают себя отрегулировать.
Нет, ну а как? Нет, ну а как? Конечно.
Отрегулируйте нас полностью, да.
Конечно.
Uh, да, можно, можно, мне кажется, что в эту сторону.
Нет, ну это хотя бы какой-то выход.
Если серьезно, если без шуток, можно в эту сторону подумать. Я надеюсь, что, uh, да, нас услышат.
Оксана Самойлова дуже хоче, щоб її урегулировали, щоб вона, значить, е, м, возьмите меня в еще большие тиски, э, сделайте так, чтобы я ничего не могла делать больше. Е, Якщо ви думаєте, що я зараз роблю, е, ви не повірите. Не рекомендую нікому того робити, але мені стало цікаво, е, крупний блогер е, Самойлова. А скільки в неї е, підписників в Інстаграмі і чим вона по факту займається? А ну-ка, зараз попробуємо ем, її знайти. Оксана Самойлова. шістнадцять мільйонів підписників. Крупный блогер Оксана Самойлова очень хочет, чтобы ее урегулировали. І тоді, каже, мелкие инфлюенсеры к ней подтянутся. Ну, так от виходить. Це ж треба так проситися в ярмо. Мені здається, навіть тварини так в ярмо не просяться, як е, особи на території Росії. Ну, я сподіваюся, що все буде урегулировано. А ті, е, хто, значить, е, будуть не урегуліровані і матимуть якісь е, вільні денюжки, ну, якщо можна таким називати е, фублі на території Росії, то вони завжди можуть кануть в минульщину, в сенсі вкласти деньги в М М М. Якщо вам здається, що це вже було, то ви не помиляєтесь.
Куда ни кинь, всюду клин. На пятьдесят тысяч уже ничего и не купить, мучился Леня Голубков. Эх, была не была. Прошло две недели. Сколько там набежало, волновался Леня. Ух, ё-моё!
Куплю жене сапоги.
Это просто, Леня, АО МММ.
Только М М М сейчас в эл- электронном варианте. Такой себе мемкоин получается. Навіть от Пашу техніка привлекли к тому, що треба було перезняти легендарний ролик. От така вона реальність. Та й таке. Ну що, поки вони несуть гроші в М М М, ми з вами зустрінемося вже буквально скоро. Ну, тому що меми на території Росії не завершуються, а значить, нам точно буде про що сказати в наступному випуску. Там, до речі, побачимося. Бережіть себе. Па-па.